Задрало це українське гамно. Шановні аграрії, оце українське гамно, воно ж вологу не віддає, вовремя не убирається. Його всі сіють, влагодача в нього найхужа, шановні аграрії. Нахрена його взагалі це насіння продають української селекції, якщо воно хуже імпортного. Імпортне ж класне, і Сингента, і Піонер, усе круте насіння, а українське оце його хрен там хто його косе, непонятно взагалі хто його сіє, шановні аграрії. Такі відгуки я бачу ізрідка в інтернеті, в Фейсбуці, в Ютубі кое-які бачу. Тобто отакий ось негатив стелить. А про імпортне пошукайте, що воно погане. Фігушки немає. Найкрутіше. Дає соняшник сорок, кукуруза за сто сорок, влагодача убирається, все, все найлучше. А наше це ж як найхуже. Так хто це таке пише? Патріоти чи петріоти, чи як їх назвати, шановні аграрії? Откуда береться цей негатив, шановні аграрії? Чого я кіпішую? Чого я кіпішую? Да тому що мене задовбав уже оцей ось отак, оця брехня, шановні аграрії, чистої води брехня. Чого брехня? Та того, що, шановні аграрії, це все видумки, це пишуть, шановні аграрії, той, хто в житті його не сіяв. Це українське насіння, українську якість. Значить, був у мене такий случай, шановні аграрії, що мені фермер дзвонить, каже, та я чув, ваше насіння класне, каже, а от чоловік сіє імпорт і каже, що то говно, воно ж стоїть копійки. Тобто, виходить, якщо воно наше насіння дешевше від іноземного, значить це гамно. Класний вивод, не правда лі? Крутий аргумент. Дешеве, значить гівняне. А те, що іноземне заїжджає за тридцять дев'ять земель, що заробляють на ньому всі, кому не лень, коротше, і за того воно таки ціна виростає. То ж круте виходить, там же ж крута якість. А по факту, шановні аграрії, як виходить? По факту виходить, що той, хто його і не сіяв, і не пробував, той і так ось і аргументує, шановні аграрії, що українське то гімно, іноземне то клас, і українське то гімно, шановні аграрії. Щас я вам цей міф розіб'ю в пух і прах по одному гібриду. Готові? Що у нас там? Я, як гівно називається? Верх ногами, да? А, ДБ Хотин. Щас сонечко вийде. І так, шановні аграрії, оце ось, це якраз і є іноземне гімно, я можу це сказати. От. А оце ДБ Хотин. Його оригінатор являється інститут, Український інститут, шановні аграрії, українська селекція, де більше ста видів гібридів кукурузи. Представте, сто видів є в налічі. Ми вам на відео на машині їхали, їх всі не обійдеш за день. Ось о, їдемо, їдемо, гляньте їх скільки, їх сотні, шановні аграрії. Їх же ж для чогось вирощують. Для чого їх вирощують? Шановні аграрії, хорош базікати. Гібриду кукурузи ДБ Хотин усі господарства вирощують дві тисячі тонн. Не почулося? Дві тисячі тонн його вирощують. Назвіть мені хоч один гібрид кукурузи, Щоб така якість, чи іноземний, чи другий гібрид, щоб його насінневого матеріалу було дві тисячі тонн. Цієї кількості насіння хватить на сто тисяч гектар. Звісно, це один із топових гібридів цього інституту, але ж і інші вирощуються. Даного гібрида тільки в Україні вирощується на сто тисяч гектар. Немає жодного такого гібрида ні в іноземній селекції, щоб у нас в Україні його скільки вирощували сто тисяч гектар. Тобто, шановні аграрії, оці всі міфи розрушуються саме тим, що даний гібрид вирощується на таку площадь. Ну його ж куди сіять? Не вирощують же його, щоб плиту топити. Не вирощують. Тобто, оцей весь об'єм висівається в сезон. Україна, так сказати, колись була кукурузна, кукурузна держава, зараз уже ні. Міф цей закончився. Україна вже не кукурузна держава, потепліло, кукуруза горить, не встигає вирощуватися. І в нас тільки вирощують його Полтавська, Дніпропетровська, зовсім чуть-чуть, шановні аграрії. От, Київська область, інші регіони, Запоріжжя відпадає, Миколаїв відпадає. Тобто тільки часть України вирощує кукурузи. І даного гібрида вирощується найбільше, шановні аграрії. Тобто, якщо насіння вирощується найбільше, його люди купують, то, значить, він не може бути гівно. Тобто гівно це не про нього, шановні аграрії. Бо даний гібрид топовий, з гарною вологою віддачею, у нього гарні посівні якості, старт класний у нього. Вологовіддача отлічна. І сипе він, шановні аграрії, в кожному регіоні по-різному, але він за роки вирощування превисив свій потенціал врожаю. Тобто з його ФАО, шановні аграрії, там, де указано чотирнадцять тонн потенціал, даний гібрид дав більше. Оце все, що розказують, гівно українське, там, ой, що ви його сієте, зачем ви його продаєте, це все брехня чистої води. І не може бути таке, що таку кількість, шановні аграрії, таку кількість насіння на сто тисяч гектар, якщо б воно було гівно, ну хто б його вирощував, так же чи ні? Ну хто б, ну представте, сто тисяч гектар і воно гівно. Та цей би інститут би на вилах би винесли. На вилах би винесли і він би вже ніколи гібриди не вирощував. Так це ж тільки, шановні аграрії, це ж наш Дніпропетровський інститут, де Хотин розводить тільки. Наш, а ще в нас інші інститути є. У них куча гібридів, шановні аграрії. І даної кількості тільки Хотин зайняв першу, подин, першу сходинку у своєму вирощуванні. Далі на уровні з ним іде Фієста. Знаєте таку, це родичка Хотина, ФАО у них однакове. От. І далі вже преслідує Фієста його. Міотіда недалеко. От. Тобто ми, шановні аграрії, компанія наша вирощує даний гібрид. Уже скільки років, уже біля около десяти років, вибирають тільки наші один Хотин. Із наших клієнтів ніхто поганого слова не каже. А ті компанії, можуть, чи в кого немає його такого, чи хто тільки іноземний торгує. Ну що вони вам скажуть? Звісно, вони скажуть, що це гімно, бо в них його немає. От і все.
От, шановні аграрії. Значить, по якості. По якості доробка, шановні аграрії, нашого насіння ДБ Хотин та й Фієсти. От дивіться. Значить, воно доробляється на тому заводі, де й доробляється те ж саме іноземне насіння. Доробка даного насіння производиться на, в агрокорпорації Степова, де й доробляються іноземні гібриди. Ну не буде ж наше гімно дороблятися рядом поряд з іноземними, да? Як ви рахуєте? Доробка сама найкрутіша, препарати в доробці самі найлучші, ми за ним боремося. Фунгіцид, Іншур Перформ, новинка фунгіцидів для обробки насіння, стимулятор пленкообразуючих для дружних всходів, шановні аграрії. Але це те, що ми тільки можемо добитися. Все інше вже добивається врожайності конечної, це сам фермер. Шановні. І от вже як він до цього отнесеться, те і, і зматиме урожай. Для того, щоб зрівнити наше насіння, його треба рядок в рядок посіяти з іноземним. От посіять, і тоді буде видно. В цьому році, як би сказати, благодаря тому, що допомога була від ООН, від других компаній, де давали насіння, про зрівнювали наш Хотин з остатків і кажуть, так слухайте, каже, він на уровні навіть лучше. Тобто, шановні аграрії, оці всі міфи, оці вся брехня розповсюджується соцсетями, де пишуть непонятно боти, шмоти. Це все, шановні аграрії, для того, щоб вас збити з толку. От, і наше насіння саме відповідає ціні якості. Тобто не завишена ціна, немає оцих ось посередників, де його націнили, де воно приїхало з-за кордону. Тобто наш гібрид, він може сміло сорівнуватися з іноземним, без ніякого страху. Тому сміло сіяти його, Хотин, Фієсту, і взагалі отримуєте гарну врожайність, гарні результати по вологовіддачі, шановні аграрії. Не забувайте, такий процес, як вологовіддача, він заложений в генетиці. Але, шановні аграрії, якщо пізно посіять, велике забур'янення, то збивається оцей ось процес будь-де, чи на Хотину, чи на іноземному, чи це помощь від ООН, чи ще від чого, шановні аграрії. Оці ось фактори пізнього посіву, стрес від бур'янів, е, этот, е, дуже мало вологи, стрес оці, вони всі збивають процес вологовіддачі. Можете багато писати, це реклама чи не реклама. Як би сказати, шановні аграрії, сторінка здорова. Це опять же ж будуть ті люди писати, хто й пише, що українське насіння, воно гівно. А як же гівно, якщо його заходить на сто тисяч гектар, шановні аграрії, тільки в Україні його висівається в деяких областях. Ну який ще гібрид займає такі площадя? Чи сіяли б таке гівно на таких ось площадях? Відповідь, я знаю, що ви розумнички у мене і здасте її самі гарну оцінку. На цьому емоційному відео буду заканчувати. Можете звертатися на наш сайт, телефони завжди під відео, тому що ми за свою якість держимося, як то кажуть, зубами. Сертифіковане насіння, якісне, взяти офіційно посівмат оригінатора, будь ласка, компанія «Віват Агрован».
На мене, я хочу ще щось сказати. Можна я скажу? Можна я скажу? Шановні аграрії, увага! Значить, дані взяті ні з Фейсбука, ні з Ютуба, ні з Тіктока ніякого. Дані по вирощуванню і об'єму сім'ян взяті з офіціального источника. Так як зараз бази закриті, б- дані взяті за двадцять другий рік по вирощуванню кукурузи із суб'єктів вирощування. Тому вони офіційні є вірні. Звісно, шановні аграрії, дані сто тисяч гектар, те, що посіяний тільки наш гібрид ДБ Хотин, шановні аграрії, вони будуть більші. Кому інтересно чого, подзвоните, я вам конкретно самому розкажу наявно. Це не для відео, шановні аграрії. Тобто сто тисяч гектар плюс. От, значить, дані трошечки більші. Ну, на цьому все. До побачення, бо вуха мерзнуть, у нас мінус дев'ять, гарна погода, сніжок. До побачення, шановні аграрії. Підписуйтесь на канал, мирного неба, здоров'я і благополуччя.